Наприкінці січня місто Івано-Франківськ охопила хвиля розбійних нападів на продуктові магазини. Вказані розбійні напади вчиняли двоє громадян. По способу їх вчинення, а також за прикметами злочинців, стало зрозуміло, що діє одна група. Протягом тижня в оперативному плані ми вийшли на слід зловмисників. Відносно них були отримані ухвали суду на вчинення негласних слідчих розшукових дій. І вчора, буквально на гарячому, після вчинення ними чергового розбійного нападу, як ви вже знаєте, їх було затримано в центральній частині міста. В затриманні приймали участь як оперативні працівники, так спецрота міліції, а так само і працівники патрульної поліції, яких ми оперативно повідомили про і звернулись до них за допомогою, вони нам надали цю допомогу. В ході затримання одного із зловмисників вилучений був пістолет «Шмайсер» травматичної дії, з допомогою якого вони погрожували потерпілим і вчиняли ці розбійні напади. Також вилучені предмети одягу, в які були одягнуті вони під час вчинення цих нападів, вилучені грошові кошти, якими вони заволоділи під час вчинення останнього розбійного нападу, а також інші сліди вчинення злочину. Вказаних осіб затримано в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання про оголошення їм підозри, а також звертаємося з клопотанням до суду про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щодо вказаних осіб, один із них – це місцевий мешканець, інший мешканець Одеської області, який приїхав в гості до Прикарпаття. У минулому вони вже мали неприємності з законом. Одесит був засуджений за незаконне заволодіння транспортним засобом, а прикарпатець був засуджений за вчинення розбійних нападів. Вибирали вони продуктові магазини, як правило, вчиняли злочини у вечірній час. Магазини розташовані на різних вулицях міста Івано-Франківська. Вибирали вечірній час для того, щоб менше було людей на вулицях. Ось. Забирали, починаючи, найменша сума у них було 300 гривень, викрадено, найбільша 3 тисячі, це от вчорашній розбійний напад.